Всім щирі вітання. Дякувати Богу, морозу сьогодні не було, але на дворі така холодяка. Це на сьогодні друге травня. Вчора, що могли, трішечки накривали, тому що, відверто зізнаюся, злякалися. Злякалися, що знову буде, там передавали мінус п'ять. Ну, дехто передавав, деякі синоптики. Я зараз стою в теплиці, тому що такий льодяний вітер. Я і в теплиці все понакривала. А що характерно, я вам потім покажу. У нас є виноград, ну, загальний, тобто всіх він, і є окремо батьковий. Так батько вчора свій накривав там якимись килимами. Дивлюся і думаю, а от складно накрити решту. Ну, нічого не було такого холоднючого, але все рівно, ой, зараз буду одягатися, <clears throat> тому що в шльопках ноги мерзнуть. Ну, я, я там в шкарпетках, але все рівно. Зараз покажу вам свої огірки в теплиці. Я тут вчора ще батат насаджувала і сама собі думаю, посадила його, не дай Бог холодно, воно і в теплиці померзне, бо в нас і в теплиці тут померзло дещо. І оце так. То винесла квіти, то занесла, то еустоми, то лимон, то ще щось. Ну, зараз покажу. Все понакутували, чим було. Це занесла лимон, хвилююся за нього, ніж хочеться, щоб він жив. Це в мене бадан. Обмерз і повністю пропав. Ну, я шарепа ще залишила його на сонці, воно рослина, яка тінь начебто любить. І воно йому додало ще, крім морозу, опіків, ще й сонячних, не знаю. Відросте, та думаю, що відросте, треба його висадити. Еустоми носю з ними, як дурний зі ступою, а це все понакриване. Не, не вмикали ми обігрівач, подумали, що і так витримає. Ну, мабуть, витримало. Зараз зазирнемо. Та стоїть, що йому буде. Але як уже я вам відверто зізнаюсь, задовбало оце коливання погоди. Ну, Боже, ну, ну, ну чого б ми ще боялися? Так. Але тема сьогоднішнього дня – огірки. Слухайте, давайте, мабуть, я це все розкрию, потім покажу. Бо зараз тут пилюку підніму, буду кашляти, чихати. Зараз відкрию і покажу. До речі, ось один помідор таки ж туди пішов. Ну нічого. Насадимо, були б ми живі. Їх в мене взагалі всього тільки три. Ну, ну от їх ж не двадцять три, а три. Оці черіки, ну нічого. Начебто впоралася. Все розкрили. Тут дивіться, як я вчора гарно накривала, що трішечки аж придавила помідорчики, ну нічого, думаю, піднімуться. Люди, кому треба баклажани? <laughs> Я вже не знаю, що з ними робити. Оце буду ще пікірувати. Ви подивіться, що воно, воно ж як щітка. Це той, що був на городі всю зиму, перемерз, перележав. Мама принесла мені його, ну, в вигляді засохшого такого ж баклажану, плоду. Я з нього зібрала, тільки ж не знаю тепер, який це сорт, мабуть, це Геліос.
І залишила ще на наступний рік, он склала, думаю, хай буде. Так, огірки. Так, це в нас сорт найулюбленіший, скажу так, найвитриваліший він. І до хвороб якийсь такий, начебто стійкий, але ж салатний. Це ось такий квітневий. Хочу сказати, що я оце його тут посадила десять штучок, але одна, ну, однієї не буде. Нічого, нічого страшного. Ну, зазвичай всходять всі. Ну, його тут в пакуночку було і десять всього-навсього. Оце отакий. Сьогодні буду досипати туди вже земельки, бо я отак от їх в стаканчики пластикові, туди трішечки земельки, а потім по ходу росту я туди досипаю землю. І він буде висаджуватися отут у нас, ось бачите, заготовлені вже для нього такі горщики, відра, ну, тобто люба тара, яка є величенька. Оце вони в нас отут будуть в, в теплиці. Буде в нас тут квітневий, потім у нас тут буде оце щось зійшло. Ну, знову садила шість, зійшло тільки п'ять. Ну, буває такі. Ага, китайське диво, також довгий. Ну, тобто один огірочок ви зірвали, і у вас уже повноцінний салат. Не треба більше. А оце ось не зійшло взагалі, взагалі не зійшло, білий делікатесний. Але я отам десь вчора подовбалася в одному стаканчику, то хочу сказати, що, знаєте, насіння таке, ну, набубнявіло, чи що. Може, шанси є, а може ще поколупаємося, не знаю. Ну, з якого дива також. Однакові умови для всіх. Він такий буде, знаєте, довгий, як оце китайський довгий, так ото і китайський білий довгий. Так, далі ніколи не брала їх. Та ну воно ж, ви розумієте, сорти змінюються постійно. Дякувати Богові, що це хоча б ті, що наші Зозуля, Квітневий, Омеля і Артист залишаються одні, ну, не, не потрібно їх шукати. Але отак от і також в одних і тих самих магазинах. Взяла е, парижський корнішон. Оце їх тут шість посадила. Це в нас на вулицю, але на вулиці також вони будуть е, під агроволокном і також будуть вгору пускатися по мотузках і під отаким. У нас там спеціальний каркас їм зроблений. І не просто в ґрунт, а в пластикові е, пляшки п'ятилітрові обрізані. Та я потім покажу. І ще посадила м- хлопчик-мізинчик, здається, так, також шість. І що сподобалося цьому сортові, ну, а можливо, воно це буде і мінусом, ну, вимагає збирання щодня. Та дай Бог, було б що збирати. Таке проблема. дванадцять штучок їх у мене. Ой, так, переходимо.
Я вже, ми вже це який рік огірки отак пророщуємо розсадою. Я раніше думала, що вони такі, знаєте, тендітні, що їх якщо перевалиш, то воно пропаде. Та нічого йому не, не буде. Далі, огірок на консервування, на засолювання кібрія. Ось, вони такі маленькі, тому що я їх посадила на два тижні, а можливо, днів на десять пізніше за той квітневий. Але ж всі вже повилазили. От дивіться, от кібрія, також десять штук посадила. Так тут всі, всі на місці. Так, і наступний е, сорт, це нас мама дуже його полюбляє, дивіться. Також весь зійшов і називається Артист. Ну, тут перевернуто то я для, для себе. Це також на вулицю його, вони самозапильні всі, але знову вони у нас на вулиці будуть під, під агроволокном накриті будуть. Начебто від попелиці, щоб сонце там не пекло, попелиця чіпляється, я вам хочу сказати, мабуть, і під бетоном буде чіплятися. Це зараз почнеться. Вилікуй мене, вилікуй мене. Так, і оце ще сорт, оце мамині любимі кібрія, Артист і Омеля. Ну, Омеля одного не дав. Жлоб, ну нічого. Також сюди сьогодні буду досипати земельку, хай ще підростають. Не буду я ще нічого висаджувати на грядки, тому що, та ну ви що, а потім там не спи ночами. Так, і наступний сорт, це для оцієї теплиці, у мене там ще одна теплиця є, називається Зозуля. Е, ну, в відкритому написано і закритому ґрунті. Оце ми щовесни шукаємо Зозуля і е, квітневий. І не можемо ж ми наперед, розумієте, купити. У нас так не закладено. Нам треба по весні бігати, що вони там гомонять, гомонять, щось з'ясовують якісь проблеми вже зранку. Але в цьому році я трішечки позалишала. От мама купила, і я думаю, не буду я всі висаджувати. Подивіться, який вітрюган. Страхіліще просто. Холодно. А, аж ніс замерз. Так, а ну сюди ось не пропала гортензія. Вона обмерзла. Це ж я купила напередодні, от саме напередодні у цього морозу, що був. Ця ось витримала, а та гикнулася. Ну, вона там стовбур зелений, можливо, і одійде, не знаю. Базилік. О, базилік почав. Хай вилазить. У мене навіть, знаєте, як приємності. Не знаю, чим вони закінчаться, ці, ці приємності. Вперше он... А, вже я зробила приємність, мабуть, водою залила. Грудочка впала. Отам десь сходить От, бачите, лобелія. <laughs> Сказала, ні, зроду з віку більше, я краще куплю. І, Боже, тут одна бататина щось пропала. Люди це як починають е, купити, хочуть його за безцінь. Я не знаю, як оце вони, оці бабусі, там, оці, ті, хто квіткарі, що займаються на продаж, як вони їх взагалі вирощують ту лобелію. Ну, алісю, а, алісіум у мене сам по собі, а з лобелією не складається і все вже який рік. Уже сіяла по різними методами. Ну, оце вперше навіть вилізла. Так, тут що? А, колеус, той, що був одмерз, я його обрізала, і он він почав паростки пускати. Відходить потріш, потрошечку, та хай відходить. Це ось такий гострий перець, кручені паничі. Та це не сорт такий, це я жартую, це він такий покручений вилазить, потім вирівнюється. Тут уже також червоний банан високий, треба вже висаджувати все, ну, пікірувати. І перці, перці. А оце, до речі, ось перець написано магазин. Е, такий маленький, тому що, та ну, мабуть, в квітні, не, не пам'ятаю якого числа, е, купили перчину в магазині, з'їли і оце сюди насіяла. І воно перший рік добре родитиме, не бійтеся. Хто таке планує зробити, то можна не боятися. Вже якщо ви з нього потім зберете, тоді вже такого не буде результату. Ну, тобто одноразова акція практично. Так, на цьому все. Огірки показала, так що беріть на замітку, кому потрібні. Для теплиці дуже е, ну, добре ростуть, гарні і смакові властивості, та й взагалі огірочки один за одним чіпляються. І в нас колись вони росли аж до жовтня місяця. Чи то я досадила? Мабуть, досаджувала. Ще буду досаджувати, до речі, там влітку. Щоб потім, ну, не через магазин, а можна було в себе щось з'їсти. Це квітневий, Зозуля, артист. А що ще? Ага, Кібрія і Омеля. Так, всім бажаю гарного дня. Я побігла, побігла одягатися. Всіх цілую, люблю. Дивіться, що тут. А, це сонце гріє, це воно омана. До зустрічі!